Доброго денечка. Сьогодні відео починаю не з теплиці, не з хліва, з хати, із своїх сухоцвітів, кермек. І забула, як ці другі називаються. Це два роки цьому букету. Виростила сама, може, трошки неправильно підсушила їх, але дивіться, не обсипаються і гарненько стоять. І ще дивіться, що в мене є. О, знайома фамілія, прізвище моє Явтушенко Раїса Максимівна. Сьогодні я на новій почті отримала, тут вроді би ще щось було, да, бумажка є. Зараз, зараз. Дивіться, що тут пише. Ай, вічно від неї так приємно получать. Пані Надійко, бажаю перемоги, миру, міцного здоров'я, позитиву, всього найкращого. Дякую вам за довіру, за довіру з повагою, Раїса, з повагою, Раїса. Хай все гарно сходить, рясно і смачно вродить. Будьте здорові. Дякую вам велике. Дякую, пані Раїса. І дивіться, тут ще був такий конвертик. Оце телефон її. Може, комусь пригодиться. І я прямо рекомендую, тому що ви бачили, які в мене саджанці помідор. Я в неї попросила трошки. Зараз я вам покажу це трошки. Кажу, ви вишліть мені. Так, тут вже нічого нема. Я тоді якось отримувала від неї, теж була записка, я її зберігаю, як реліквія якась. Дивіться, скільки помідор мені людина прислала. Це я хочу посіяти ці помідорки. Ну, я не надіялася, що стільки треба сіяти. Це я хочу посіяти помідорки. Зараз буду тако, щоб ви бачили назву, щоб посадити після моєї капусти. І через що я сказала, попросила, гляньте. Вишліть мені трошки насіння. Вона попитала, яке, от може людина підтвердить, попитала, якого, я їй кажу, на ваш розсуд. Оце на її розсуд, зараз я поскладу, я навіть ще не знаю, не читала їх, тому що я тільки що приїхала від травматолога, мені робили в коліно блокаду. А через тиждень, в слідуючий четвер, мені будуть робити, вводить оту кислоту, як вона забувала, забула, як називається. І він мені навіть її таку показав, вона така, типа з желатином, знаєте. Проблема після ковіда зробилась з колінним суставом. Вже два місяці я на обезболюючих. І що я доброго зробила, що я не йшла до лікаря.
Зробила гірше ще, звісно. Зараз, зараз це я зложую. Ви вже маєте терпіння. О, це про мене. Де то воно? <laughs> Підождіть, підождіть. О, гляньте. Це ви вислали. <laughs> Про мене вислали. <laughs> Помідорка називається лінтяйка. Оце назва яка, гляньте, ну. Трошки лінтяйка, звісно, так як всі люди. Бачите, тут трошечки буде погано видно, тому що насінинки падають. Так. Так, посчитаємо, порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ой, пані Раїса, скільки роботи. Скільки роботи. Але хочу вислати, посію хоч по пару насінинок. Це ж гляньте, яку територію у мене займає капуста. І туди висажу по пару цих розсадин. Посію прямо на землю. Вона мені казала, дивіться, цукерки солодкі, бурульки. Цукерки солодкі бурульки, так називається, номер двісті дев'яносто три. Хто хоче, запоминайте, скріньте собі. Е, Джаміль, о, Джміль на зорі. Гляньте, сто дев'яносто перший, третій номер, Джміль на зорі. Це чері. А ну дайте, ну, я сюди ці чері заберу, бо я бачу тут ще. Зараз, зараз, зараз. Слухайте, стола не хватає, хоч стіл великий. Так. Називається Петруша Городник. Там пише, які вони. Яскраво роже. Пані Яна. Пані Яна. Далі. Шаймет Криг. Ой, якісь інтересні. Шедевр, ранній сорт. Шедевр. Далі. Гулівер. Далі. Сонячні мрії. Чайка. Фатіма. Шейк. Лінтяйка. <laughs> Я саме більше їх посію, бо дуже подобається назва. Томат Бері. Чери, полуничка. Ох, я чула за цей томат. Вони дуже-дуже хороші. Тепер, дивіться, Джміль на зорі теж. Де то він? О! Теж це чері. І он Саммер. Сам. Сан чи сам? Сан, навірно. Янтарно.
А тут пише, як його робити. Що мені, як його правильно сіяти. Я не хочу доставати з пакетика, бо бачите, тут дві бумажки. То на цій першій, з другої сторони продовження. Якийсь янтарно, може, червоний чи жовтий. Мабуть, жовтий. От, троє чериків. Дивіться, три черіка дуже хороші, тому що в цієї людини поганих не буває. Отако. Бачите, сто дев'яносто третій, сто п'ятдесят перший і триста сімдесят п'ятий. Коротше говоря, Надя має роботу. Завтра буду сіяти, сьогодні я не можу. Після того укола я стільки спереживалась, так каже лікар до мене, не бійтесь, воно не буде боліти. Я кажу, ну дайте хоч трошки побояться. Я вже, я вже тонну обезболюючих випила. А ще ж у мене на руці порвані. Коротше, мене на руці, він сказав, порваний м'яз, якийсь там м'яз повністю. І від нього лікування немає. А я кажу, Боже, коли воно мені пройде? Він каже, срок до шести місяців. Чули таке? Знов буду пити таблетки обезболюючі, що це ж не видержу. Коліно, може, перестане. Це він мені ввів блокаду е- з лікуючим ефектом і обезболюючим. Тоже сказав, до тижня буде помаленьку проходить, проходить, проходить. До тижня буду терпіти оце все. Не передать. Отаке. А завтра посію помідорки зранку. Ой. Прямо на землю, прямо в теплицю посію. Е, мені пані Раїса сказала, розкаже, як я буду сіяти, щоб я їй подзвонила. Дуже вам вдячна, прямо дуже вдячна. Дівочки, бачили розсаду, яка хороша. Це людина, яка займається колекційними помідорами. Це не йде ота розфасовка з цього, із магазина, знаєте. Дивіться, які вони, зараз, зараз покажу. От всі. Це просто поперек телефон держу. Гляньте, яке насіння, все одинакове, одинакової величини, прокаліброване, про, провірене, про, як сказати, ну, вибране, бачите? Не все підряд. О, гляньте. Отаке дуже вам велике дякую. Кажу, чериків, то, звісно, маленьке насіння. Дивіться, з чериків. О, ну не таке воно маленьке, я скажу. Але менше за це. Дуже вдячна, дуже велике дякую. Дівочки, хто цікавиться, беріть, купляйте, вам будуть на другий рік. Тож дуже хороші. Ви ж гляньте, у мене отой е, Яблучний спас, батяня там в мене є. Ну, коротше, розсада взагалі супер. Супер, понімаєте? А це ще нові. Я по три штучки посію. Ну, я ж не стільки вам платила грошей, скільки ви мені вислали. Ви, ви мені вислали цілу кучу. А грошей то трошки сказали. Отаке. Петро Великий. Середньоранній. Потім люди, які всякі, слухайте, ну, мені ще пальці болять, рука ця болить, і всі пальці болять. Сонячні мрії, Гулівер, Шейк, Фатіма. Оце мені саме інтересні. О, триста п'ятдесят п'ятий номер. Це мені вона вислала, щоб вони м, скоро поспіли, понімаєте, бо ж вони будуть пізніше садитися, ну ще мінімум, максимум, чи, мінімум, то есть, мінімум через, як сказати, мінімум через місяць капуста повинна вирости. І я вже тоді повинна готові, готову розсаду, оцю всю вирощену, посадити. Гляньте, купа. Купа, купа, дуже вам вдячна. І ще ці люди займаються різними хорошими сортами винограду. Я дивилась їхній каталог, дивилася список, але в мене нема де садити винограду. Я б якби могла б, то тут, слухайте, напроти хати цього луга ще зайняла би. У мене город малюсенький. Вирощую більшість в теплиці отакі овочі. На городі там часник росте, цибуля росте. Ну, ще трошечки тако посажу, там місце ще є. От. І в основному в мене сад. Отаке, виноград посаджений вже є. Так що дивіться, користуйтесь телефоном, записуйте, заказуйте. Ще навіть для городу, хто садить, для городу ще спокійно можна сіяти. Спокійно можна сіяти, вона виросте і на городі у вас виростуть помідорки. Отаке. На цьому все. Я дуже рада, дуже вдячна. Велике дякую вам, велике. Дякую всім ще також підписчикам, що мене дивитеся. Хто не, хто не підписчики, підписуйтесь, будь ласка. Я вас дуже запрошую. <laughs> Будемо слідкувати навіть, як ця розсада буде рости. От. Отаке. Велике всім дякую, всім бажаю щастя, здоров'я, Добробуту в ваших сім'ях, ну і миру. Велик... Бажаю, щоб оці жахи скоріше кінчилися, прямо в один момент, щоб закінчилися, і щоб ми зажили нормально, щоб ми вирощували ці помідорки, щоб ми все вирощували, щоб ми спокійно виходили на город, щоб ми могли спокійно спати. Сьогодні тривога в чотири години була ночі. От. Дякую за хороші коментарі. У мене самі кращі підписники і всі, хто дивиться, деколи під, пишуть коментарі, навіть хто не підписаний, запрошую вас. Ставте дзвіночки, нажимайте на чорненькі, <laughs> то будете бачити мої відео. Зараз я трошки здаюся, тому що зараз розхворілася з цим коліном. Це треба було мені прохворіти так сильно ковідом, щоб мені ще дали, дав ковід на кості ускладнення. Мало того, що я цілу зиму пролежала в лікарні, ну, з переривами. Почала у грудні, закінчила у березні двадцять сьомого, уявляєте? Три рази захворіла. Це треба вміти умудритися, оце я таке вмію. <laughs> Я вже кажу, я вже і по телефону можу заробити якусь хворобу заразну. Добренько, покульгаю я в теплицю, бо сонечко, а вона мене тільки трошечки форточка відкрита, одне віконечко тако трошки. І я з дому як поїхала в одинадцять годин, оце гляньте зараз, без сіми, ой, це ж хвилини показують цього, зараз вже більше, багато вже годин. Бо мені на дві години тільки було до лікаря, а в мене були справи, як їздила і в магазин, там, де продається всяке насіння, отаке от там, де що треба було купити. От, куди я ще заїжджала. В епіцентр заїжджала, на заправку заїжджала, на нову почту он заїжджала за, е, отримати оце от. Отаке добренького. Всім добра, всім миру, всім щастя, всім здоров'я. До слідуючого відео.